Всім привіт-привіт! Давайте з вами подивимося, що нам принесе наступний тиждень по енергіям, так, у чому ми будемо з вами проживати наступний тиждень. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу. Пишіть у коментарях свої загальні питання, якщо такі є. От, і давайте подивимося, у чому ми зараз з вами перебуваємо, так? Зараз ми будуємо якісь плани дуже активно, дуже наполегливо, і у нас їх дуже багато, так? І ми ці плани готові вже втілювати у життя. Що нам принесе цей тиждень, так? Цей тиждень принесе нам якісь нові можливості, але вони будуть розвиватися, знаєте, не дуже швидко і, можливо, нам доведеться десь з чимось поборотися, проявити свою внутрішню силу, приборкати якісь внутрішні, можливо, десь страхи, або приборкати когось, хто нам може десь в чомусь намагатись заважати. Давайте подивимося, що нас чекає в роботі та фінансах, так? Який цей тиждень буде для нас? Так, цей тиждень для нас може бути досить напруженим в роботі. А, якісь трансформаційні речі можуть відбуватися. Ми можемо змінювати свою діяльність, ми можемо приймати дуже різкі рішення і бути, до речі, дуже різкими. Ми можемо конфліктувати на роботі або з колегами. І взагалі бути дуже треба обережними, тому що нас чекає форс-мажорні якісь ситуації, якісь ситуації, які можуть нас розчарувати, дуже нас, знаєте, зачепити за душу. Що чекає нас в особистому житті, у відносинах, так, на цьому тижні? У особистому житті ми, як наче, будемо закриті. Ми, знаєте, дуже мудрі, ми а, тако поважаємо такі традиції, і біля нас може бути дуже близька людина, дуже така духовно близька, але ми якось один з одним будемо закриті один від одного. Тому що ми змінюємося, змінюємо енергії. І, до речі, жінки на цьому тижні будуть дуже імпульсивні, дуже багато буде проявлення такого, знаєте, емоційності розливатися, тому треба бути дуже-дуже уважними та обережними. Давайте глянемо пораду на цей тиждень, так, для нас всіх. Порада на цей робочий тиждень. Зверніть увагу на близьких людей, вони є для нас підтримкою. І те, що нам здається зараз невиправним, що здається зараз для нас якоюсь кризою, таким форс-мажором, розчаруванням, насправді воно відкриває перед нами нові шляхи, нові дороги. Треба бути готовим іти вперед, відстоювати якісь свої позиції, так? І тоді ми будемо мати якісь нові відкриті шляхи. Не поринайте.